В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. Смертельний наїзд на малолітнього пішохода в Рогатинській громаді. Наніс важкі тілесні ушкодження, що спричинили смерть жінки. Конфлікт між чоловіком та його знайомою виник під час вживання алкоголю. В автопригодах на Івано-Франківщині загинув пішохід та двоє травмованих. Намагались дати хабаря, щоб уникнути відповідальності, поліцейські викрили водіїв-порушників. Крадіжки з салону краси та квартири франківські поліцейські затримали злодіїв. Правоохоронці Івано-Франківська затримали групу наркозакладників. На Прикарпатті заблукав 10-річний хлопчик та сам звернувся за допомогою до рятувальників. Дорожньо-транспортна пригода трапилась 14 травня близько 20:20 у селі Бабухів, що Рогатинській територіальній громаді. На ділянці автодороги Н-09 Мукачево-Львів 38-річний водій легковика «Рено Меган», житель обласного центру, рухався у напрямку Рогатина. Керманич не дотримався швидкісного режиму, не оцінив дорожньої ситуації, відтак вчинив наїзд на 10-річного хлопчика. Дитина перетинала проїжджу частину дороги в місці, де пішохідний перехід відсутній, справа наліво відносно напрямку руху автомобіля. Школяра одразу госпіталізували до лікарні, однак врятувати його медикам не вдалося. Поліцейські доставили водія до медзакладу для перевірки на стан сп'яніння. За кермом чоловік був тверезий. За фактом ДТП слідчі розпочали кримінальне провадження. 8 травня на лінію 102 зателефонував 40-річний мешканець Івано-Франківська, який повідомив, що в його помешканні померла знайома. На місце була скерована слідчо-оперативна група. Правоохоронці одразу виявили на тілі 48-річної жінки, мешканки Івано-Франківська, сліди насильницької смерті. Як вдалося з'ясувати слідчим, напередодні фігурант у своїй оселі розпивав зі знайомою спиртні напої. Надалі між ними виник словесний конфлікт, який переріс у бійку. Чоловік умисно наносив тяжкі тілесні ушкодження стороннім предметом. Від отриманих травм жінка померла на місці. З помешкання поліцейські вилучили речові докази та направили їх на експертизу. Слідчі затримали фігуранта, йому вже повідомили про підозру. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Суд невдовзі обере підозрюваному запобіжний захід. Дорожньо-транспортна пригода трапилась 12 травня близько 22-ї години в обласному центрі. Відомо, що керманич автівки «Рено» 2002 року народження, місцевий мешканець, виконував поворот ліворуч та допустив зіткнення із мотоциклом.
Останнім керував 39-річний чоловік. В результаті ДТП травми отримали пасажирка Рено 2005 року народження, мешканка обласного центру та мотоцикліст. Їх доставили до медзакладу. За фактом аварії слідчі відкрили кримінальне провадження. Наступна смертельна автопригода мала місце 13 травня близько 8:30 у селі Крихівці Івано-Франківської громади. Як з'ясували поліцейські, керманич вантажівки МАН стояв у заторі, який сформувався перед кільцевим перехрестям. На той момент пішохід переходив дорогу за межами пішохідного переходу безпосередньо перед передньою частиною вантажівки. Керманич вантажівки не помітив чоловіка та розпочав рух, в результаті допустив на нього наїзд. Від отриманих травм 55-річний місцевий мешканець помер на місці. Всіх водіїв перевірено на факт вживання алкоголю, результат тверезі. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. 12 травня під час несення служби екіпаж сектору реагування патрульної поліції зупинив у Калуші автомобіль Hyundai Santa Fe, яким керував 43-річний водій, мешканець Калуського району. Чоловік був з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Однак пройти відповідний тест чи медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння відмовився. Відтак поліцейські почали складати на нього адміністративний протокол. Аби уникнути відповідальності, чоловік запропонував поліцейським хабаря. Правоохоронці попередили його про кримінальну відповідальність за пропозицію неправомірної вигоди. Однак порушник не послухав та залишив $200 США в службовому автомобілі. Щоб задокументувати вказане правопорушення, інспектори викликали на місце слідчо-оперативну групу та співробітників Івано-Франківського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції. Того ж дня на лінію 102 надійшло ще одне повідомлення про спробу водія «Шкода Октавія», який теж був на підпитку, надати хабаря поліцейським. Мешканець Калуша залишив у службовому авто правоохоронців 110 євро з проханням не притягувати його до відповідальності та не складати адміністративний протокол. За цими фактами слідчі розпочали кримінальні провадження. Поліція Прикарпаття нагадує, за надання неправомірної вигоди службовій особі передбачене покарання від 2 до 4 років позбавлення волі. На Прикарпатті знайшли два застарілі боєприпаси Другої світової війни. Піротехніки артилерійські снаряди знешкодили. Один з них був виявлений на території присадибної ділянки села Королівка Коломийського району. Ще один в селі Хотимир Обертинської громади. Фахівці нагадують, що вибухонебезпечні предмети минулих війн є також небезпечні. Якщо натрапили на такі, телефонуйте 101.
13 травня до поліції Івано-Франківська надійшло повідомлення від адміністратора одного із салонів краси. Жінка повідомила, що із приміщення вкрали ноутбук та майже 80 тисяч гривень. На місці злочину поліцейські встановили, що крадіжку було вчинено пізно ввечері. Зловмисник шляхом відтиску металопластикового вікна проник всередину приміщення, звідки виніс комп'ютерну техніку та кошти. Оперативники цього ж дня затримали на одній з вулиць обласного центру причетного до скоєння злочину. Йдеться про раніше засудженого за кримінальні правопорушення уродженця Донецької області, 76-го року народження. При ньому поліцейські вилучили частину викраденого майна. Наступне повідомлення про крадіжку надійшло в ніч на 13 травня від місцевого мешканця, який орендує квартиру в обласному центрі. Повернувшись додому, чоловік виявив, що помешкання обікрали. А саме невідома особа викрала особисте майно потерпілого. Уже за лічені години після вчинення злочину поліцейські затримали 30-річного мешканця Києва. Як з'ясували правоохоронці, до квартири крадій проник шляхом підбору ключа до вхідних дверей. Викрадене вилучили у зловмисника. Обох фігурантів слідчі затримали. Одному із зловмисників вже повідомили про підозру, іншому вирішується питання. Невдовзі суд обере їм запобіжний захід. Станом на сьогодні, незалежно від розміру вчиненої крадіжки, міра покарання обирається найсуворіша, оскільки прирівнюється до скоєння тяжкого злочину. На одній з вулиць обласного центру оперативні працівники Івано-Франківського районного управління поліції під час відпрацювання помітили групу підозрілих чоловіків. Йдеться про двох місцевих мешканців 98 та 2001 років народження. Поліцейські провели в громадян поверхневу перевірку та виявили близько 120 зіп-пакетів із кристалічною речовиною, схожою на PVP-солі, пластикові банки із наркотичними речовинами та інші речові докази. Все це вони зберігали з метою подальшого збуту. В мобільних телефонах правопорушники виявили телеграм-бот, в якому були зафіксовані місця розташування закладок. Оперативники знайшли схованки та вилучили закладки із забороненими речовинами. В подальшому поліцейські провели обшук у помешканні фігурантів. Там вилучили електронні ваги та наркотичні засоби. Все вилучене поліцейські направили на експертизу. Обох зловмисників слідчі затримали. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Вирішується питання про повідомлення затриманим про підозру та обрання запобіжного заходу. Хлопчик разом з мамою та іншими учасниками групи здійснювали підйом на гору Хом'як. Але цікавість та дитяча допитливість взяла верх. Хлопчик хотів якнайшвидше підкорити вершину і в один момент зрозумів, що відбився від групи і заблукав. 10-річний Андрій не розгубився та зателефонував на номер 112. Рятувальники встановили координати хлопчика і підтримували з ним зв'язок по телефону, одночасно слідуючи до місця.
У цей же час рятувальники встановили зв'язок з мамою хлопчика, яку за допомогою телефонного зв'язку направили до місця знаходження сина. В подальшому рятувальники супроводили групу туристів в складі двох дорослих та трьох дітей до підніжжя гори, а також провели роз'яснювальну роботу та надали рекомендації щодо правил поведінки під час походів у гори. Це була програма «Випадок» та я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.